Одного разу наше зайченятко сонечко гуляло у лісі і побачило дуже красиве дерево. Воно розквітло. А чому воно розквітло, як ви вважаєте? Так, тому що зараз весна, а весною майже на всіх деревах з'являються квіточки. Тож давайте і ми зараз з вами спробуємо прикрасити гілочку різнокольоровими квіточками. Для цього нам знадобиться гілочка суха, яку можна знайти під кожним деревом, та різнокольоровий пластилін. Повітряний пластилін краще брати. Ну що, спробуємо? Ось подивіться, яка гарна квітуча гілочка у нас вийшла. Мабуть, таке дерево бачило наше зайченя у лісі. Цікаво, а яка гілочка вийде у вас вдома? Спробуйте!